Поки науковці розкладають нашу курку на молекули, ми розкладемо її на копійки. Заглянемо до нашого морозильника. Назвемо цю операцію льодовиковий період. Тут у нас заморожена курка. Така сама може бути і в магазині. Якщо знахабніють та позаливають воду усі дірки у курці. І так, спробуємо тепер відколоти. Ух ти, господи, головне по пальцям. І так, якщо в магазині заморозили курку саме так, то дивіться, за скільки води ви заплатили. От ще за стільки, і от ще. І це все ваші гроші зараз випаровуються, дивіться. І так, ви скажете, де ж можна зараз знайти таку заморожену курку в магазинах? А ніде, і слава Богу. Тоді давайте уявімо, що ця кулька є охолодженою куркою. Зараз ми покажемо, що з нею теж можна дещо схитрувати. От, наприклад, береться шприц з водою, і що ми робимо? Ми колемо і наповнюємо. Є. Потім додаємо які-небудь хімікати. Пішли у нас хімікати. Дзюрчить. Є хімікати. Потім, будь ласка, от вам гель, про який ми трошки пізніше розкажемо. Гель! Захочуть, уколють навіть томатний сік. І так, наша кулька початково була десь такою. Тепер, коли ми її накололи, вона стала десь такою. Так само і курка додає приблизно грамів 300-500 до своєї ваги. А в результаті, коли ви сідаєте обідати, ви платите все одно за що? За гель, за томатний сік, за воду, ну і ту хімічну речовину, якої тут не видно. А м'яса, точніше нашої кульки, скільки було, стільки лишилося.
Цыпленок охлажденный.
Наколоті апельсини вже у минулому. Хід продажу – курчата. Ці кадри в інтернет виклав один обурений покупець.
Вся курица накачана какой-то хиромантией.
Хотів приготувати суп зі свіжих курчат. Ледь відкрив упаковку, як бульйон вже сам потік з-під пальців.
Вот смотрите, вытекает все. Чего там? Накачано каким-то гелем.
Прозорий гель – розчин карагінану, винахід вундеркіндів харчової промисловості. Його видобувають з червоних морських водоростей. З рослин беруть екстракт, очищують і висушують на порошок. У світі його позначають як звичайну харчову домішку. Маркування Е407.
Травят? Травят народ.
Карагінан – це гелетворна речовина. Його, як правило, використовують у виробництві молочних коктейлів, морозива, кондитерських виробів. Кмітливі м'ясники теж узяли його на озброєння. Екстрактом морських водоростей нашпиговують м'ясо. І за різницю у кілограмах платите ви. І не як за водорості, а як за м'ясо.
Він у нас дозволений, він є у постанові від 4 січня 99-го року.
Продавати воду за ціною м'яса – ідея не нова. До винайдення карагенів продавці м'яса просто заморожували тушку. Люди платили не лише за курку, а й доплачували зід. З розвитком технологій м'ясо почали вимочувати у спеціальних розсолах. Кілька годин у спецванні і чистий прибуток до 10% вартості за кілограм.
Ее помещают в специальный рассол, тушка там массируется, какое-то время пребывает. В итоге она может набрать воды там лишние процентов 20.
Ось так виглядає курка з підмоченою репутацією. Коли на пательні з м'яса тече не кров, а рідина, схожа на воду, це означає, що продукт приймає ванни з розсолу. Реклама – рушій прогресу. Ось кадри з всесвітньої мережі. Тут одне іноземне підприємство пропонує диво-порошок, який перетворюється на гель. І вже гель перетворює м'ясо на наколоте. Курятину, свинину, телятину можуть вимочувати чи нашпиговувати. Розчин карагінану вводять промисловими голками. Рідина залишається у м'язах, гусне і просто розпирає тушки.
Предлагается масса всевозможного технологического оборудования, которое позволяет, ну, скажем так, накачивать тушку птицы.
М'ясо наколоте чи вимочене просто росте на очах, як живе.
В итоге мы можем из 1,5 килограмма сделать килограмм 700, килограмм 800.
Нашпиговувати курчат вигідно. Виробники м'яса можуть напомпувати свою продукцію і продати дорожче посередникам. Кмітливі посередники додадуть ще свого гелю під зав'язку і викладуть таку курятину на прилавок. У пошуках наколотих курчат та порошку ми об'їздили кілька гуртівень столиці. Для кожної та сама легенда. Ми вирішили підзаробити на м'ясі, купити тушки курчат і диво рідину, а далі за схемою.
Оптова база неподалік від радіоринку у Києві. Сюди ми приїхали придбати карагінан.
Есть карагинар или что-то такое.
Что это?
Увлажнитель, наводнитель мяса.
Этого я не знаю.
Не знаете?
Таким мы не занимаемся.
Точка друга, тут нам теж не щастить.
А у вас нету карагинана? Карагинан. Ну, увлажнитель мяса. Не в курсе, да? И ладно, я понял.
2 дні пошуків і на слід наколотих тушок ми натрапили ось на цьому столичному холодильному комбінаті. Тут зберігають м'ясо перед продажем у найбільших супермаркетах країни. Остання партія виїхала на полиці за кілька годин до нашого приїзду.
Курица была последней, по-моему, 22,50.
Співробітник комбінату розповів, курчат сюди вже привозять наколотими, усім заправляє підставна контора. Працюють на відоме ім'я.
Но это где-то не здесь. Они где-то получают, видимо, шпигуют.
А шпигують їх ви не знаєте?
Не знаю, где это перевал.
Чи це так просто говорять, чи насправді курчата у деяких супермаркетах відмінні, колють чи вимочують? Це ми й хотіли дізнатися у керівництва компанії. Алло, відділ маркетингу? Підкажіть, будь ласка, це вас телеканал 1+1 турбують. Домовляння по телефону забрало певний час. Нас водили від директора до директора.
Инвестор по качеству, он сейчас, я не знаю, где он на самом деле.
Що ж виходить? Директори великих компаній, що володіють і складами, і супермаркетами, кудись зникають, коли журналісти цікавляться нашпигованою куркою. З перевіркою до них не нагрянеш, треба попереджати за 10 днів. До того часу, якщо і були підпільні цехи та підставні фірми, вони просто зникнуть.